Тривають археологічні дослідження на території Черкаського Подолу. І крім цвинтаря Свято-Троїцької церкви сімнадцятого-вісімнадцятого століття, нам трапляються об'єкти більш давнього часу, які відносяться до ранньої історії нашого міста. І ці об'єкти не менш цікаві для археологічних досліджень. Ну, зокрема, ви бачите перед собою землянку, е, е, ну, землянку, яку ми попередньо датували спочатку під початком шістнадцятого століття, але зараз завдяки новим е, знахідкам із заповнення е, ми вважаємо, що вона відноситься до початку п'ятнадцятого століття. Тобто фактично це перші десятиліття існування міста Черкаси. Ця землянка, вона викопана була у піску, котлован квадратної форми десь три з половиною на три з половиною метри. Завдяки тому, що ця споруда згоріла, збереглися деякі дерев'яні обвуглені конструкції, завдяки яким ми можемо реконструювати ну, облаштування, конструкцію цієї споруди. Стіни були обшиті дерев'яними дошками горизонтальними, ну, на зразок сучасної вагонки. І зверху були всякі там перекриття із колод, які обрушилися під час пожежі. Ця споруда, ми вважаємо, що, скоріше всього, була нежитлова, бо всередині не було виявлено ніякого опалювального пристрою, ну, в вигляді там печі чи вогнища. Скоріше всього, це було щось на зразок клуні, де зберігалося збіжжя, бо на дні цієї споруди, на самому, на самій долівці, ми виявили прошарок горілого зерна, скоріше всього, пшениця або жито. Також у заповненні нам трапився, ну, великий горщик, і цей горщик, ну, дозволяє нам більш точно датувати цю споруду якраз початком п'ятнадцятого століття.
Бачите, ця обшивка вона була вертикальна, але після пожежі воно, ну, як просіло. Оці от доски отак просілися, ввалилися всередину. А там, як було вертикально, так і залишилося. Бачимо три ряда оцих досок.
Мгм. А яка висота могла бути цієї споруди?
Ну, це землянка була. Вона, скоріше всього, в основному знаходилася під землею. Ну, а зверху, може, якийсь там дашок був невисокий.
Мгм.
Ось звідси буде гарно видно горщ.
Ото він там.
Ось Валер. Бачимо, чорне таке, десь за метр від оцієї стіни.
Угу. Угу, бачу. Угу.
Ця споруда могла бути спалена в результаті якогось ворожого нападу. Ну, зокрема, в заповненні цієї землянки був знайдений, було знайдено залізне вістря стріли, ну, можливо, татарське. Але, ну, немає ну, абсолютної впевненості, що це вістря відноситься саме до цієї землянки, бо було знайдено вище. От, якби подібне вістря було знайдене на долівці або, наприклад, е, стирчало у, е, в дерев'яній конструкції, тоді можна було казати напевне про це.
А яка доля буде в подальшому? Ви дослідите і просто буде закрито.
Ми її розчистили. На зачистку у нас цієї споруди пішло кілька тижнів, бо об'єми робіт досить великі, досить е, треба було акуратно все це діло розчищати. Е, ми після розчистки здійснимо фотофіксацію цього об'єкта, е, закреслимо його, потім почнемо розбирати оці от дерев'яні конструкції, які завалилися під час пожежі, щоб оголити повністю долівку цього житла. От, можливо, в процесі цього, ну, будуть знайдені ще якісь знахідки.
Яка наукова цінність у цих знахідок?
Ну, скажімо так, подібні об'єкти на території нашого міста не були ще виявлені. От, і тим паче, ну, такої от збереженості непоганої. От, ну, я ж вже ж казав, це ж перші десятиліття існування нашого міста. Так що це, так, звичайно, це литовський період, о, коли Черкаси були частиною Великого князівства Литовського.
Це тобто це литовський період існування Черкас.